Добрий вечір, друзі. Ми на каналі Odesa і Transport. З вами Олександр Вельможко, і зараз ми проаналізуємо останні майже синхронні заяви деяких румунських та угорських політиків про їх начебто територіальні претензії до України. І вони дуже якось підозріло виглядають і дуже явно мають якесь російське коріння. І зараз ми розберемо, що це було взагалі і навіщо це вони казали. Залишайтеся з нами та підписуйтесь. Майже у кожній країні є такі собі дуже радикальні чи навіть маргінальні політичні сили, які іноді потрапляють до парламентів і потім звідти, отримавши такий собі легальний політичний статус, починають висловлювати якусь абсолютну маячню, що зовсім заперечує офіційний політичний курс своєї країни, її традиції та міжнародні зобов'язання. Зокрема, такі партії є і у наших європейських сусідів Румунії та Угорщини. Один з таких діячів, лідер румунської ультраправої партії А У Р, яка розшифровується як Альянс за об'єднання румунів, Клаудіу Тирзіу, ляпнув двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять четвертого року, що заради можливості анексувати частину української території у разі її військової поразки, Румунія готова пожертвувати навіть членством у блоку НАТО. Про це написало видання Newsweek, але не американський оригінал, а якась румунська франшиза з такою самою назвою. За словами оцього Тирзіу, Румунія не буде по-справжньому суверенною доти, доки не реінтегрується в природних кордонах. Також він заявив, що, цитую, «Південна Бессарабія, Північна Буковина, земля Герца, Закарпаття, все, що було і є частиною румунської нації, повинно повернутися в межі кордонів однієї і тієї ж держави». Кінець цитати. Вказана партія має тринадцять мандатів з ста тридцяти шести у Верхній палаті парламенту Румунії у Сенаті та тридцять один мандат з трьохсот тридцяти у Палаті депутатів, це Нижня палата. Це не є якоюсь серйозною політичною силою, яка е, має так за основу політичний курс Румунії, але це до десяти відсотків виборців. За день до цього, під час виступу на внутрішньопартійній конференції у Будапешті, лідер угорських ультраправих партій Мі Хазанк Ласло Тороцкаї заявив, що його партія також у разі військової поразки України претендує на анексію українського Закарпаття. Також, за його словами, Україну купив BlackRock, найбільший у світі інвестиційний фонд, який має у своєму розпорядженні понад десять трильйонів доларів. Далі оцей товариш каже, що тиск міжнародних фінансистів призвів до війни в Україні, яку він має на увазі як війну, що зруйнує Європу і відправить на дно економіку всього континенту. І наостанок Тороцкаї заявив, що його партія виступає за припинення конфлікту в Україні, маючи на увазі негайне припинення вогню на невідомо яких умовах мир і врегулювання шляхом переговорів. Тороцкаї є лідером парламентської фракції Угорщини під назвою «Наша Батьківщина» у складі шести депутатів із загального складу ста дев'яноста дев'яти депутатів у парламенті Угорщини. Він сам раніше був другою особою у політичній партії Йоббік, тієї самої, що у дві тисячі чотирнадцятому році відправляла своїх, так би мовити, спостерігачів на псевдореферендуми проросійських сепаратистів у Криму та у Донецькій і Луганських областях, через що потім у деяких угорських депутатів з цієї партії навіть їх позбавили депутатської недоторканності і відправили під суд як російських шпигунів. І це у проросійській Угорщині, де прем'єром є Віктор Орбан. І ось такі відверто маргінальні політичні сили, які на прикладі угорця Тороцкаї, що були вже раніше помічені у співпраці з Росією, зараз взялися майже одночасно говорити про територіальні претензії до України. Якщо такі діячі одночасно починають говорити однакові за змістом речі, то це явно комусь вигідно. І тим, кому це вигідно, так, явно хотілося закинути у інформаційний простір як України, так і всієї Європи наступні тези. Перше. Ідею про те, що деякі політичні партії країн Євросоюзу та НАТО розглядають військову поразку України як цілком вірогідну, це з метою торпедувати єдину позицію Євросоюзу та Північно-Атлантичного альянсу на підтримку України. Друге. Ідею про наявність територіальних претензій Румунії та Угорщини до України, висловлену поки що цілком легальними представниками їх парламентів, що йде у абсолютно протилежному напрямку з офіційною позицією Румунії та дещо розширює наявний курс проросійського угорського прем'єра Орбана. Третє. Ідею про крихкість блоку НАТО, якщо деякі держави з цього блоку заради свого територіального розширення можуть зменшити або е, взагалі вийти з цього блоку і зменшити там свою участь. І четверте, це вплив на українців з метою показати нам самим, що дві сусідні країни, особливо Румунія, можуть е, зменшити свою підтримку і допомогу і виставити у очах українців ці дві країни не сусідами, не союзниками, а ворогами. Кому все це вигідно, дуже нескладно здогадатися, враховуючи давні зв'язки угорських радикалів з росіянами, і тому нам слід відноситися до цього просто як до чергової інформаційної спецоперації росіян проти України та не звертати на неї особливої уваги, оскільки реальних наслідків, крім кількох днів інформаційного шуму, все це мати не буде. На тому і прощаємося, стежимо, що там буде далі. До побачення, слава Україні!